Міліційний скандал на Буковині. У місті Сокирянах співробітники карного розшуку під час допиту так катували підозрюваного в крадіжці, що він опинився в лікарні з відбитими нирками та численними забиттями.
20 червня 2013 року Іван Ткачук запам'ятає на все життя. Саме цього дня 19-річному мешканцеві села Білоусівки зателефонували співробітники карного розшуку Сокирянського райвідділу міліції та запросили його разом з двоюрідним братом на допит. Хлопців підозрювали у крадіжці грошей у сусіда. У райвідділі юнаків розвели в різні кабінети і майже одразу почали катувати.
Я йому дав пояснювання, де я був. Потім зайшов Радевич, взяв мене за волос ззаді, ударив мене по шиї зо 2-3 рази десь. Сказав, що будемо признаватися. Кажу, я не буду признаватися, бо я то не робив. Сказав стати мені в вугол. Я пішов, став у вугол, вони почали мене, Радевич і Ісак, бити мене.
Згодом юнака взялися лупцювати ще троє працівників карного розшуку. Били його по черзі і погрожували підкинути наркотики або зброю. Що далі, то катували жорстокіше.
Він сказав, розувайся, я розувся, сказав, скидай панчохи, я скинув панчохи. Сказав, вставай на стілець на коліна і лицем до стіни. Почав мене бити перше фляжкою пластмасовою з водою по п'ятках, потім взяв стакан стекляний, дном рубцом бив.
Брат Івана весь цей час був у сусідньому кабінеті в іншого слідчого і все чув.
Я сидів, я чув, як вони його били, я чув крики в кабінеті, це рядом було, я чув, як він його били, він казав, це не я, я не брав. Вони над ним іздівалися просто.
Через 4 години тортур співробітники карного розшуку втомилися і на деякий час покинули побитого. До того ж забули на столі мобільного телефона. Хлопчина скористався з цього і надіслав матері смс-повідомлення. Вона одразу приїхала до райвідділку, проте до сина її не пустили.
Підходжу до чергового, прошу, дайте мені, скажіть, в який кабінет забрали мого сина. Вони не сказали мені. Чую, як біля 32-го кабінету слідчий заставляє сина дати розписку, що він не має претензій до працівників міліції. Якщо не напише, то вони його не випустять.
Коли ж юнака зрештою таки відпустили, він ледве стояв на ногах. Жінка одразу подалася до прокуратури писати заяву. Дорогою хлопець кілька разів непритомнів.
Він каже, хай зайде син. Син уже у прокуратуру не був взутий, а в носках зайшов, бо не міг узутися.
Мешканці села Білоусівки горою стали за побитого.
П'яту, шосту сутку син мучив.
Кажуть, він не міг вкрасти гроші у сусіда.
Якби вони піймали, що дійсно піймали, що це людина вкрала. Ну це ж не доказуємо, це ж не Вони ж не доказали, що ця людина вкрала.
П'ятьох працівників карного розшуку, що били хлопця, вже звільнили з органів внутрішніх справ.
Керівництвом та посадовими особами УМВС проведено зустрічі з матір'ю заявника і принесено вибачення за можливі негативні наслідки, спричинені діями підлеглих працівників Сокирянського районного відділу. Вказані факти не красять міліцію, у великій мірі перекреслюють роботу багатьох професіоналів органів внутрішніх справ.
Цей випадок сваволі правоохоронців розслідує обласна прокуратура. Олег Тудан, Микола Остафій, Чернівецька область.